Добрий день, хвилинку, солодощі віддаємо, їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше. Повідіть до операційної. Так, точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненці! Це пранк. Ми принесли тобі солодощі. <свят> Ти щаслива, моя маленька ласуня. <свят> Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля! <свят> А ну, стояти, ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну, ось. О, ні! Вона що і мої чіпси забере. ні! у мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт красуня. Я твій колега. Не пам'ятаєш? Ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані кулинку, бачите цей знак? Сукирками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? А ну, стояти. Я з тебе всі цукерки виб'ю. Шахрай. О, ні! Куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога. Я її відвезу. Голова розколюється. Пані хвилинку. Солодощі здаємо. Ай! Чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте, добрий вечір. Я лікар. Hey. Йду спокійно до свого кабінету. Що таке? Hey. У вас є щось від головного болю. Зранку розколюється. Так, звичайно, зараз я де небудь знайду. Є у мене одна пігулка завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки. Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж скітс. А тут я раптом згадав про важливу справу, і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солода ще не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Літаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. Анука, котись в моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг на хаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали. Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой, ну, в якомусь сенсі, добре, що ви недалеко уїхали. Давай но ну, назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Ідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня! О, ви султан? Ось це так. Троянда, пірїни. Мені, як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат тет, схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно, дуже смачний мармелад. Mm -hmm. ага. Стояти What? солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить. Але солодощі не можна. Віддавайте. Віддавати я тільки відкрив упаковку. Hmm. Треба щось вигадати. Точно Yo. зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка прінделз та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз mm. невідомки. Віддаж Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Hmm. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення. Скоріше біжить до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку. Мені так боляче! Мій бодолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк! Який жах? Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. І як завжди, виручив. Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Mm. Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що прикраса для машини? Саме так у мене буде райдужна машина, єдиноріг Який же чудовий, м'який райдужний килим? Важливо вклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, hey, Еніт, Твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венсе, як тобі? Hmm. Мені? Навіть коментувати не стану, це райдужне безглуздя. Hmm. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки, цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені звичайно ж потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Ти що треба? Hey. Ой, а це що за морок такий? Машина вендздей у новому стилі. Здається, ні венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці. Для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві, і на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагівагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт! Інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше. У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок. І мого улюбленого хагівагі. Не забудемо про на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він комедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Вен, де в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг. Так, це був і він трохи схуднув. Ой, у нас кіно він. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Винздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ скоріше. А що можна поквапитись? Дякую. Розповідає, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. <плес> О, Геніт, привіт, як ти? У нас тут Вензе щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Не беріться, терпіння зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, <плес> а де річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Та виходь, я сказала. Він що в пекло провалився, його ніде нема. Річ відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, Цікаво, за чим же вони стоять. Геніт, що тут відбувається? Привіт, Венсій. Ми з Річі відкрили салон краси багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущеві троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Гей! Ходімо, подивимося, що є в мене. Звичайно, Ура, вечірка черговенний. Ну, показуй. Зачекай спочатку заплющи очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, е, ні, Боюсь тобі такий сюрприз. Не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венди, тому цілком очікувано. Е тримайся, буде страшно. Сподіваюсь, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке. Як цікаво. Венди, сюрпризи, я дуже дуже люблю. Тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки її тут взятись. Так, Венздей? Ой, ні. Це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте, тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, вона що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це винси зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ. Це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. І як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, він, Ну Гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.